Добрий день. Перевіряємо з вами домашні задачі. Деякі з них дуже прості, а трохи придеться над деякими порозмислити. Але виходячи з того, що перша задача у нас така якісна, во всіх сенсах цього слова, то я розумію, що, ну, сподіваюсь, ви зрозуміли, як написати, але давайте перевіримо все ж таки. Чому вимикачі, через які підключені люстри з великою кількістю потужних ламп, сильно нагріваються та швидко виходять з ладу? Але я розумію, що зараз у нас потужні лампи використовуються в люстрах не дуже часто, тому що, тому, мабуть, сучасні діти не дуже розуміють, про що задача, але давайте все ж таки собі це представимо, таке більш-менш. І так, що у нас відбувається? У нас е, зрозуміло, що кожна лампа, вони з'єднані між собою паралельно, а через вимикач йде струм до всіх ламп. І е, цей струм, який через вимикач іде, він дорівнює сумі струмів. Тобто він набагато більший, ніж струм, який проходить через кожну окрему лампу. Він не просто більший, він завжди більший і набагато більший. І ось цей великий струм, ми тепер вже такі з вами розумні, ми вивчили закон Джоуля-Ленца, ми розуміємо, що цей струм, а він ще в квадраті, він буде дуже сильно нагрівати вимикач. І тоді зрозуміло, що вимикачі вони не можуть довго витримувати таку велику, таке велике навантаження, і вони можуть вийти швидко вийти з ладу. Ось як це відбувається. Ну, сподіваюся, що ви щось на кшталт того написали. Якщо що потрібно, то трохи додайте ще інформації, і можемо переходити до наступної задачі. Але я розумію, якщо навіть у нас наступна задача, вона більш складна, але для деяких з вас вона набагато простіша, тому що вона е, кількісна. І тут потрібно працювати з формулами, а це більшість з вас дуже добре робить. І так, визначте питомий опір матеріалу, з якого виготовлена спіраль нагрівального елемента потужністю два і два кіловата, довжина спіралі дорівнює одинадцять метрів, поперечний переріз нуль цілих двадцять одна сота міліметра квадратних, напруга в мережі становить двісті двадцять вольт. Ну, знов ми бачимо, що у нас тут є деякі дані, а однак, якщо ми переводимо кіловати в систему інтернаціональну, то ми це робимо, це буде дві тисячі двісті ватт. Довжина одинадцять метрів, зрозуміло, що не потрібна, а ось площу нуль цілих двадцять одну соту міліметра квадратних я не буду переводити в систему інтернаціональну, я хочу отримати відповідь ось в тих системних одиницях, і це мене ніяк не буде заважати знайти за таблицею, що це за речовина буде. Ми потім це зробимо. Ну і напруга двісті двадцять вольт. Знайти потрібно питомий опір, і ми починати будемо з формули для потужності електричного струму. Зручно зараз використовувати формулу, в яку входить напруга і опір, тому що нам потрібно буде питомий опір знаходити, зрозуміло, що це буде із опора, а напруга нам дана, тому краще за все використовувати саме ось цю формулу. Це в нас нехай буде перша формула, а формула опора провідника я вам нагадую. Це у нас буде питомий опір умножить на довжину провідника і поділити на площу поперечного перерізу. У нас все, крім питомого опора, є, тому ми можемо поєднати формулу другу і першу. Ми отримуємо формулу для потужності, а вже із формули для потужності ми легко знайдемо формулу для питомого опору. Але знов я розумію, що я молодець, тому що я знов не скопіювала. Зараз я скопіюю. Ну, що поробити? Я чомусь забуваю це зробити. Мені воно не дуже необхідно, але потім, коли вже розв'язую задачу і розповідаю вам, тоді розумію, що бажано це робити. Зараз я скопіюю все, мабуть, так, так, все. Добре, давайте ось цей слайд я скопіювала, і далі зрозуміло, що якщо у нас є така формула, то ми можемо просто перевірити одиниці по ній. Ну, таке не, не так просто буде, але ми зробимо це. Напруга у нас вимірюється в вольтах, це вольти квадратні, площа в міліметрах квадратних, потужність в ваттах і довжина в метрах. Розписуємо, вольти окремо записали, ватти ми розпишемо як вольт-ампер, а один із вольтов, один вольт ми залишили, а один із вольтов ми розписали як ампер умножить на ом. Тоді, коли ми розписали ватт, то е, вольти і ампери у нас скоротилися, у нас залишаться оми, міліметри квадратний метр. Саме якраз така одиниця вимірювання нам і потрібна для питомої, питомого опору. опору. І можемо з вами далі обчислювати. Підставляємо, ой, вибачаюсь, воно дуже швидко з'явилось. Підставляємо значення і е, бачимо, що це буде нуль цілих сорок дві сотих ом міліметр квадратний метр. Можемо подивитися за таблицею і побачимо, що це у нас е, може бути нікелін. Ну, добре. Ми знайшли питомий опір і розв'язали з вами задачу. Це дуже круто. І я розумію, що якщо ви встигаєте, ну, побільше, більшість з вас, я розумію, зараз все розв'язали і без моєї допомоги, тому що Ви полюбляєте кількісні задачі, з ними простіше. Зазвичай, ну що поробиш, якісні завжди були проблематичні. Ну добре, наступна задача шістнадцять тридцять вісім, з якою швидкістю рухається тролейбус масою одинадцять тонн, якщо сила струму в обмотках його двигуна дорівнює чотириста ампер, а напруга в контактній мережі п'ятсот п'ятдесят вольт. Сила опору рухові становить нуль цілих одна десята від ваги тролейбуса, і ви розумієте, що саме таку задачу, ну майже саме таку, ми розв'язували з вами на уроці, буквально коли я розповідала вам про закон Джоуля-Ленца. Ну, саме на цьому уроці ми розповідали з вами, і коли ми будемо з вами розв'язувати задачу, бачите, я навіть рисунок скопіювала, ну, трохи з іншими кольорами, але все те ж саме. У нас рух відбувається по горизонталі, по, по вертикалі сила е, тяжіння і сила нормальної реакції опори однакові, по горизонталі постійна швидкість руху, і тому сила, з якою сила тяги цього двигуна, вона дорівнює сили опору, сили тертя. І якщо ми будемо записувати дано, ну одинадцять тонн, зрозуміло, ми переводимо в систему інтернаціональну, зараз ми колись це зробимо, сподіваюсь. Ось напруга п'ятсот п'ятдесят, сила струму чотириста ампер, сила опору нуль цілих одна десята від сили тяжіння. Знайти нам потрібна швидкість, кудись в нас поділася зараз, кудись в нас поділась. Ось тут должно з'являтися, а я не бачу. О, воно не, не швидко з'явиться, зараз трохи почекаємо. Але якщо буду перекидати, сподіваюся, боюсь, що воно кудись загубиться. Ну, зрозуміло, все загубилось. О, з'явилось. Добре. Тихо, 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 тихо. Все. Нехай буде так. Ось ми перевели одинадцять тонн, це буде одинадцять тисяч, або одинадцять на десять в кубі, або один на один на десять в четвертій, кому як більш подобається, так ви можете зробити. Добре, далі ми з вами записували, що оскільки, чому він не показує? От, оскільки тролейбус у нас рухається з постійною швидкістю, тобто V у нас константа в задачі, то можемо вважати, що рівнодійне всіх сил дорівнює нулю. А це буде означати, що у нас то, що по вертикалі сили однакові, це дуже добре, але це нам зараз не важливо, а от то, що вони по горизонталі однакові, ось це ми будемо використовувати, тому що сила тягу в даному випадку буде дорівнювати силі опору. І ось тут ми можемо записати, що сила тяги дорівнює а, сили опору, і будемо записувати окремо зараз механічну потужність, а потім електричну потужність. У нас є дві потужності. Механічна потужність – це у нас, ми вже запам'ятали цю формулу, я навіть нагадала вам, як ми її отримували. Потужність дорівнює сила тяги умножить на швидкість, а сила тяги у нас дорівнює силі опору. А сила опору у нас дорівнює нуль цілих одна десята сили тяжіння. Ну, там ваги, але в нас в даному випадку вага – це саме, та ж сама, що сила тяжіння.
Але записувати вагу окремо літери для ваги не дуже зручно, тому що у нас вага теж е, позначається літерою P велика і потужність літери P велика, тому краще відразу записати через М Ж. Тоді у нас не буде ніяких проблем. Ось, і далі ми записуємо з вами ще електричну потужність струму. І в даному випадку краще всього використовувати формулу, де у нас входять напруга і сила струму, тому що в, в нам дані обидві ці величини. І далі ми будемо користуватися тим фактом, що нам нічого не сказали про втрати енергії. Тобто ми можемо вважати, що ми не будемо враховувати ці втрати енергії. А якщо це так, то ми можемо вважати, що потужності однакові. І я розумію, що я знов не скопіювала слайд. Зараз я знову буду його копіювати. Зараз він допише, і я буду його копіювати. Бачите, я все время забуваю, що вам нужно додати ще на наступний слайд цей слайд. Ну, тобто мені це не потрібно, <laughs> а коли вже перевіряєш, получається, виявляється, що потрібно. Ну, добре, зараз, щоб він не перекривав нічого, нічого не перекриває. Добре. І ми можемо з вами записати тепер вже загальну формулу. Якщо вони у нас однакові, то ми можемо записати, що сила струму помножити на напругу буде дорівнювати нуль цілих одна десята М Ж помножити на швидкість. Ну, а звідси ми зможемо знайти швидкість. Все, залишилось нам перевірити одиниці. Пам'ятаємо, що сила струму у нас в амперах, напруга в вольтах, маса в кілограмах і прискорення вільного падіння в метрах на секунду в квадраті. Але у нас тут буде кілограм метр на секунду в квадраті, це ньютон, він буде в знаменнику, а ось тут ампер вольт, це буде у нас ватт. Ну, вспоминаємо, що ватт це у нас джоуль поділити на секунду, а джоуль це у нас ньютон умножить на метр. Ньютони скорочуються, метри за секунду у нас залишились. Все, ми все зрозуміли з вами, все отримали. Але бачите, нам як потрібно зараз е, користуватися одночасно і електричними одиницями вимірювання, і механічними. І у нас тут джоуль може бути так, може бути так, ватт може бути так, може бути так. Ну, таке дивні речі, ну, сподіваюсь, ви вже чекаєте на наступну тему, коли, на наступний залік, коли це будемо з вами використовувати. Добре, давайте допишемо, допишемо тепер обчислимо, обчислення. І, ну, якщо ми все приблизно підставимо, то це буде двадцять метрів за секунду. Ну, якщо комусь подобається, можете перевести в кілометри за годину, це буде сімдесят два кілометри за годину. Але це зовсім не обов'язково, можна залишати відповідь, як вона є, двадцять метрів за секунду. Мені так подобається, наприклад. Тому я так і залишаю. Добре, все, можемо відпочити до наступного домашнього завдання.